Дві золоті, дві срібні та одна бронзова медаль. Такий результат показали спортсмени з Прикарпаття на чемпіонаті Європи зі спортивної боротьби Ю сімнадцять, який відбувався у Скоп'є, столиці Північної Македонії. Більше про їхній успіх розкажуть наші журналісти.
Одним з тих, хто привіз в Україну золоту медаль, є Артур Костюк. У фінальному поєдинку хлопець здолав представника країни-агресорки та став чемпіоном Європи зі спортивної боротьби Ю сімнадцять у ваговій категорії вісімдесят кілограм.
Спочатку програвав чотири нуль, потім в першому періоді забрав два бали, вже був рахунок чотири два. І далі в другому періоді його догнав і по послідній дії виграв чотири чотири. Здивувався в великобританці, тому що Великобританія ніколи не боролася, а там вийшов такий дуже потужний хлопець. Та й, е, в фіналі було важко.
Чемпіонат без поразок провів ще один борець з Прикарпаття – Ігор Олійник.
Було багато легіонерів з країни-агресора. Першого я боровся якраз з таким, це був ізраїльтянин. Друга в мене була хлопець з Англії. Третя була сутичка з грузином, а четверта півфінальна була з німцем.
У півфінальному поєдинку Ігор травмувався, проте це не завадило йому здобути перемогу.
Гомілкостоп хруснув під час сутички, вирішив продовжувати, не показувати лікаря. Вже після гонку показав і мені заморозили. А тренера вирішили зберегтись перед чемпіонатом світу і не боротись в фінал.
Саме через травму хлопець не зміг взяти участь у фінальній сутичці, тому отримав срібну медаль. На думку представників Федерації вільної боротьби, успішні виступи спортсменів – не випадковість.
Безпрецедентний результат, дозволю собі сказати, тому що, направду, п'ять медалістів для Прикарпаття – це дуже потужний результат. Окремо, напевно, слід відзначити дуже потужний виступ хлопців в віковій категорії Ю сімнадцять. Я, прямуючи сюди, підняв статистику. Вперше у нас друге загальне командне місце.
Відтак, представники федерації переконані, що згодом досягнень стане більше.
Для нас, як для федерації, це майбутнє нашої збірної України. Безумовно, що це якби резерв, ці хлопці і дівчата. Ну, буквально за рік-два вони вірвуться, переконаний, в дорослу боротьбу і покажуть відповідний результат. Для країни це частина геополітики. Зараз, по великому рахунку, спортсмени – це амбасадори країни, які своїми звитягами, своїми перемогами показують, як потрібно, скажімо, представляти свою країну гідно.
Тепер спортсмени зі спортивної боротьби готуються до нових змагань, зокрема до чемпіонату світу.